Привіт! Давайте приготуємо салат з баклажанів. Для рецепту я взяла три середні баклажана, очистила від шкірки і розрізала ось таким чином, для того, щоб викласти на деко і запекти у духовці. В духовці приблизно на тридцять хвилин на сто сімдесят градусів. Для заправки салата ми беремо невелику цибулину, розрізаємо на частини, дві часничка, зелень, це петрушка, та сімдесят грамів горіхів, яблучний оцет, ложечку і чотири столові ложки оливкової олії, трішечки водички і збиваємо до однорідної маси. Така кашоподібна маса у нас повинна вийти. Баклажанчики беремо і розриваємо на такі полосочки і заливаємо нашою заправкою. Також не забудьте посолити, поперчити, якщо ви любите. І приємного смаку. Якщо вам сподобався рецепт, будь ласка, напишіть коментар, поставте лайк та підпишіться на мій канал. До зустрічі!